Українці за кордоном. Чи згодні ви, що еміграція – це дикий стрес? Давайте розбиратись. Та все стрес – поїхати без фінансової подушки, знання мови і купа інших нюансів за кордон – стрес. Лишитися в Україні з вимкненим світла і так далі – стрес. По факту. Еміграція можливо, коли воно за власним бажанням, а так – ні. Зміна купа робіт, більше 20 переїздів за 2 роки через ті самі роботи, відсутність грошей, відсутність стабільності, тривожний розлад, хронічний стрес. Ні, тут рай. Скажу непопулярну думку, але залишитися в Україні і не їхати за кордон – це легший варіант. Почати життя з нуля в іншій країні, де є мовний бар'єр, набагато важче. Що єсть, то єсть. Хочу підтримати кожну людину, якій дійсно довелося поїхати, а нас таких дуже багато, тому тримаємось разом, як то кажуть. А я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі, тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю. Хочеш більше дізнатися про роботу та працевлаштування, підписуйся на мене.